чотирнадцята в Україні. Час дізнатися останні новини. По всій Україні в ці хвилини оголошено повітряну тривогу. Зараз ви бачите мапу, фактично всі області червоні. Причина – зліт Міг тридцять один К. Це винищувач, носій ракет «Кінжал». Тож, будь ласка, будьте уважні до цих попереджень, не ігноруйте власну безпеку, перебувайте в укриттях. Верховна Рада ухвалила закон про повернення незалежності НАБУ і САП. Документ підтримав триста тридцять один народний депутат. Документ вніс президент України Володимир Зеленський. Згідно з ухваленим законом, спеціалізована антикорупційна прокуратура самостійно здійснюватиме процесуальне керівництво розслідуванням справ Національного антикорупційного бюро, а не під контролем генерального прокурора. Закон набуває чинності наступного дня після його опублікування. Потім протягом шести місяців ес бе у має перевірити працівників НАБУ, САП та інших органів, які мають допуск до державної таємниці на предмет співпраці з державою-агресором. Я нагадаю, двадцять другого липня Верховна Рада ухвалила законопроєкт, що підпорядковує НАБУ і САП генеральному прокуророві. Того ж дня його підписав президент, однак після масштабних акцій протесту в багатьох містах України та негативної реакції західних партнерів Володимир Зеленський вніс у Раду законопроєкт, який відновлює незалежність НАБУ і САП. п'ятнадцять безпілотників знищили в небі над Дніпропетровщиною. Є влучання у сільськогосподарське підприємство Павлоградського району. Більше про наслідки розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією зараз наживо. Привіт, Олено. Як я вже казав, зараз по всій Україні тривога. Тож, будь ласка, швиденько розкажи нам, що тобі відомо, чи є постраждалі.
Привіт, Олександре. Ти правий. Дніпропетровська область не виключення. Також повітряна тривога, населення просять бути у безпечних місцях. Ми одразу після включення перейдемо. А поки про поточну безпекову ситуацію. Два підприємства Павлоградського району, а саме Юріївської громади, стали ціллю росіян цієї ночі. Понівечене сільськогосподарське і транспортне підприємство. Через влучання виникла пожежа. Надзвичайники її оперативно ліквідували, минулося без постраждалих. По Нікопольщині агресор бив Б П Л А та артилерію. Прилетіли по райцентру та Марганецькій громаді. Пошкоджені комунальне підприємство, три приватні будинки. Загалом за останню добу район більше тридцяти разів був атакований російською армією. Ворог прицільно полює як на цивільну інфраструктуру, так і на місцевих мешканців. У Дніпрі в реабілітаційному центрі проходить лікування Світлана. Жінка з Нікополя працює на місцевому ринку, і вона стала ціллю ворога. За її словами, окупанти в розпал робочого дня здійснили скид з дрона. Через поранення лікарям довелося ампутувати ногу потерпілій. Жінка зізнається, момент поранення згадувати тяжко, бо в перші дні після усвідомлення навіть не розуміла, як жити далі. Зараз фахівці її готують вже до протезування. Далі прошу пряму мову.
Десь о дев'ять сорок був приліт дрона. Нас було вісім чоловік поранених, але саме ампутацію отримала я. Тут прийняли і дуже підняли мій, так сказати, самовпевненість в собі, тому що я приїхала, я взагалі не розуміла, як я можу на цьому ходити і що я буду з ним робити, взагалі, як далі жити. То поступово, поступово то з'явилася, з'являлася якась в собі впевненість.
Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Олександре, тобі слово.
Олено, дякую. Іди, будь ласка, в укриття. Я нагадаю, це була Олена Мендалюк. Вона розповіла про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині. У Києві тривають пошуково-рятувальні операції у двох місцях після ракетної атаки росіян. На тепер відомо про восьмеро загиблих, серед них шестирічний хлопчик. сто двадцять чотири людини постраждали. Окупанти били балістикою. Прямим влучанням ракети знищений під'їзд у дев'ятиповерхівці у Святошинському районі. Зруйновано і будинок в Солом'янському районі. Загалом у столиці пошкоджено понад сто об'єктів. Це житлові будинки, школи, дитячі садочки, медичні заклади, університет. Біля пошкодженого житла працюють штаби допомоги постраждалим. Люди досі оговтуються від пережитого.
Ми ходимо в укриття кожного разу, вже був відбій, ми прийшли з дому, з дітьми заснули. І другу тривогу ми навіть не почули. Ми прокинули вже від вибуху, який пролунав, і оця вся хвиля, бо ми на восьмому поверсі, вона пішла до нас, все повилітало. Я дуже злякалась, бо була з дітками, ну, маленького встигла з собою накрити, а потім вже почали збиратись і вибігати, ну, побігли в укриття.
Нинішня масована атака Р Ф на Київ – це відповідь Путіна на дедлайн президента Трампа. Про таке заявила донька спецпредставника президента США з питань України Кіта Келлога Меган Моббс. Вона впевнена, що у такий спосіб російський диктатор випробовує рішучість і силу Америки. Відтак американці не повинні виявитися безпорадними. Раніше Моббс заявила, що російські атаки по Україні демонструють, що агресорка не прагне миру. На Сумщині травмовані двоє людей. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, це жінка і чоловік. Їх поранило внаслідок удару Б П Л А у Сумській громаді. За добу окупаційні війська скоїли майже шістдесят обстрілів. Найбільше зафіксовано в Сумському, Шосткинському районах. Росіяни здійснили з десяток скидів ВОГ з Б П Л А, били майже двома десятками кабів. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури в трьох громадах – Середино-Будській, Сумській та Липоводолинській.
Чотири ФАБи росіяни скинули зранку на Запорізький район. За даними тамтешньої ОВА, внаслідок атаки поранено сімнадцятирічного хлопця і шістдесятичотирирічну жінку. Окупанти поцілили по приватних оселях. Ще двоє людей травмовано в області напередодні. Російська армія завдала по регіону майже півтисячі ударів. Била з авіації, атакувала безпілотниками, обстрілювала з ер ес зе ве та артилерії. Є руйнування квартир, приватних будинків, господарчих споруд та автівок. У силах оборони Півдня спростували інформацію, що росіяни окупували Кам'янське на Запоріжжі. Військові кажуть, ситуація на цьому відтинку залишається вкрай складною та динамічною. На північній і північно-східній околицях селища є українські позиції, на яких перебувають бійці зе ес у. І в ці хвилини на кількох із них тривають бойові зіткнення. Я нагадаю про те, що Кам'янське Запорізької області нібито окупували росіяни, раніше повідомив моніторинговий проєкт Deep State. А в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця» спростували інформацію про нібито повне захоплення росіянами міста Часів Яр на Донеччині. Речник угруповання Віктор Трегубов назвав це повідомлення черговим російським вкидом. Нагадаю, про повну окупацію Часового Яру заявили в Міноборони країни-агресорки. Конфіскувати російські активи, а не просто заморожувати їх, закликав президент Володимир Зеленський учасників конференції О Б С Є. До зустрічі з нагоди п'ятдесятиріччя Гельсінського заключного акту організації глава нашої держави доєднався онлайн.
I'm grateful to everyone
Я вдячний усім, хто запроваджує санкції проти Росії та готує нові. І нам потрібно повністю заблокувати воєнну машину Росії, відрізати її збройову індустрію, обмежити її прибутки від енергоносіїв і нарешті спрямувати всі заморожені російські активи, зокрема статки, набуті корупційним шляхом, на захист від російської агресії. Настав час конфіскувати російські активи, не просто заморозити їх, конфіскувати і використати їх на потреби миру, а не війни.
to serve peace, not war.
Українські Б П Л А здійснили чергові атаки по законних військових цілях на території країни-агресорки. У Волгоградській області в місті Котельниковому дрони влучили по залізничному вузлу. Внаслідок пожежі паралізований рух поїздів, порушене газопостачання. У російській Пензі був атакований радіозавод, стратегічне підприємство російського військово-промислового комплексу, що спеціалізується на виробництві сучасних засобів зв'язку для Збройних сил Р Ф, зокрема систем автоматизованого бойового управління, а також радіостанцій для сухопутних військ, повітряно-десантних військ та ракетних військ стратегічного призначення російської армії. Центральна частина Іспанії потерпає від масштабних лісових пожеж. Неабияк дісталося провінції Авіла. Туди спрямували понад пів тисячі вогнеборців. А з техніки до гасіння вогню залучили близько півсотні літаків та бульдозерів. Стрімкому поширенню полум'я сприяє потужний вітер. Через густий смог місцевим жителям радять залишатися вдома та зачинити вікна. Влада вважає, що займання не було природним.
Усе вказує на підпал, триває розслідування. Але дуже непокоїть той факт, що з початку року в провінції Авіла сталося вже понад дев'ятнадцять навмисних пожеж. Вогонь поширюється дуже активно. Ми намагаємося локалізувати полум'я. Вибудовуються лінії оборони, щоб запобігти його перетину. Наш пріоритет – зони поблизу населених пунктів, а також фронти, що рухаються у їхній бік. Там ми зосереджуємо більшість наших ресурсів.
На Миколаївщині триває гуманітарне розмінування. На полях допомагають працювати фахівці з міжнародної організації. Їхня місія стартувала торік. Сапери і кінологи вже обстежили понад сім тисяч квадратних метрів. Як усе це відбувається та що знаходять фахівці, подивіться в сюжеті Єлизавети Кротик.
Першими обстежувати небезпечну територію починають собаки. Щодня сапери-кінологи готують тварин до роботи на полях у складі групи гуманітарного розмінування.
Перед тим, як почати робочий день, ми робимо тест. Тобто ми щодня перевіряємо собак на їхню спроможність пошуку. А в нас є шматочки вибухівки, і ми їх просто підкладаємо і дивимося, чи собака, як собака взагалі нюхає, як вона себе почуває в першу чергу, як вона, наскільки вона активна, як вона шукає, принюхується, тобто як вона взагалі працює.
Каріна працює майже два роки. Її напарниця Корал серед усіх собак у команді найласкавіша, але в роботі їй немає рівних. За командою пошук прочісує квадрат за квадратом, зупиняється, сідає і це сигнал. Є підозра на вибухівку.
Їй вже шість років, вона вже така трошки у віці пані, от, але я її дуже люблю, вона дуже ніжна. Взагалі в кожного хендлера дві собаки. Саме вона, і вони, в мене вони абсолютно відрізняються між собою. Вона дуже ніжна, дуже дружелюбна до людей, вона завжди так лащиться.
Після того, як собака вказав на ділянку, до роботи беруться сапери. Вони діють обережно, за чіткою процедурою. Візуальна перевірка території, щоб не було розтяжок. Далі зрізають рослини та працюють із металодетектором.
Коли вони проводять детектором та почули сигнал, вони роблять так званий пінпойнт – це центрування сигналу. Центрують сигнал, кладуть трикутничок і починають проводити екскавацію.
Поля тут всіяні протитанковими мінами, реактивними снарядами та стрічковими боєприпасами. І часто демінерам доводиться перекопувати територію вручну по кілька метрів на день.
В нашому випадку забрудненість поля досить велика і дуже багато коли демінер проводить повну екскавацію. Тобто це він вириває ямку на метр двадцять і весь його робочий прохід він проводить е, саме риттям, без використання детектора, так як дуже багато металевих предметів, І ти не можеш відцентрувати його.
Над розмінуванням цієї ділянки працюють десятеро фахівців. На відстані п'ятдесят метрів один від одного очищають поле від вибухонебезпечних залишків ворожого залізяча.
Зараз ви можете побачити різницю між цим проходом і замислитися, чому так. Бо тут вперше знайшли протитанкову міну. Як вже керівник групи пояснював до цього, ми тут виявили певний патерн закладення мін. Знайшли їх уже дев'ять штук.
За рік бельгійські та британські фахівці допомогли обстежити понад сім тисяч квадратних метрів землі. Попереду ще двадцять тисяч. На це знадобиться ще близько півтора року кропіткої роботи. А після цього поля знову зможуть обробляти аграрії. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
О п'ятнадцятій повернуся з оновленим випуском новин. Ну а доти в курсі всіх подій вас триматиме Анна Каменєва. Анно.
Дякую, Олександра. Верховна Рада ухвалила закон про незалежність НАБУ і САП. Про це і не тільки будемо говорити цієї години.
Ми боремося за свою країну.